Всім привіт! Це канал Про Квіти. Сьогодні у нас вже 3 червня, і в цьому відео хочемо показати вам рослинки, які ще є в наявності на сьогодні. Розпочнемо ми наш огляд із петунії та калібрахоа. Ще маємо достатньо сортів наявності. Зараз покажу вам декілька варіантів, щоб ви могли бачити їх наживо, а не лише за фото та описом на сайті. І якщо щось зацікавить, будь ласка, запрошуємо робити замовлення. Це у нас новиночка цього сезону, номер 556 Redstone. Дуже гарна махрова калібрахоа. Сезон у нас ще триває, і якщо не буде занадто сильно спекотно, то плануємо відправляти замовлення до кінця червня. Так, тут вам хочу показати номер 253, також яскрава калібрахоа, Кабарет Ліч Пінк Єа. Номер 231 Super Bells Orange. На жаль, всі сорти показати не вдасться, бо вийде відео надто довгим і затягнутим. Ну, проте постараємося показати більшість сортів, щоб ви могли побачити, як вони виглядають. Так, тут у нас номер 137. Хочу показати вам Біскніс. Дуже гарна жовта петунія. Гарно виглядає в композиціях з любої лобелії. Дуже чудове поєднання. Номер 220, також новинка цього року. Гатунія. Так, тут у нас Вівіні Віолет, номер 182. Так, махрова калібрахоа, номер 552, Кабаре Дабл Блу. Рожева у нас Dark Rose, номер 241. Також є рожева трошки іншого відтінка під номером 242.
Так, а це у нас номер 273 Міні-Віста Hot Pink. Так, і хочу показати вам мікси. Це композиції калібрахоа. Тут три сорти висаджено, три живця: рожевий, синій і жовтий. Висаджені в горщик вони діаметром 11. Ось так виглядають кущики, тож, кого цікавить такі мікси, будь ласка, на сайті в наявності є в розділі в папці, де калібрахоа. Так, і тут у нас також петунія калібрахоа, є трошки касетної розсади. Зараз покажу, як виглядає касетна розсада. Так, тут у нас махрова 552. Вже показували вам її в горщиках, а ось так виглядає саджанці. Тож, хто цікавить, ще можна придбати саджанці і по декілька штук садити в горщики. Номер 558 Honey Peach. Тут от Підхуа Sunrise Pink. Також уже в горщиках показували. Так, калібрахоа номер 239 Double Salmon. Тут у нас поки вже пішли в горщиках калібрахоа біленька під номером 128. Так, тут у нас також махрова Double Ruby з такою гарною червоною квіточкою. Так, жовта калібрахоа. Є вона також в більших горщиках, там уже більш підрощена. Тут у нас маленькі ще. Так, це в нас віста червона під номером 111. Так, це в нас бубельгуми тут зовсім трошки залишилось ще. І це в нас новиночка тут під номером 561 Супертунія Black Spot. Також залишилось уже тут небагато горщиків. Підхуа Pear White номер 179. Це у нас також Готунія номер 186 Cosmic Pink. Також пишні кущики.
Table White 135 номер на сайті. Так, і ще тут пару саджанців покажу вам. Це у нас Дракула калібрахоа під номером 228. Pear White 179 також є і в саджанцях. І ось Redstone також є в саджанцях. Так, і ще є в наявності у нас сукуленти. Тож, хто бажає, будь ласка, поспішайте, бо наприкінці цього тижня вже плануємо висаджувати у горщики для продажу восени. Зараз покажу вам сорти, які є. Це номер 704 Ехіверія Пурпурзорум. Буду казати вам і номер, на екрані буде і назва. Номер 706 Каланхоя Томентоза. Номер 700, ось така ехіверія. Так, це у нас ехіверія Ліпстік на сайті під номером 702. Так, Каланхоя Терсіфлора номер 705 на сайті. Так, тут у нас 701, це у нас ехіверія Лілова. І остання ехіверія під номером 703 на сайті — це Металіка. Ось такі ще є сукулентики в наявності. Так, наступне, що хочу показати, це живці хризантеми. Є ще у нас трохи сортів наявності, тож, якщо ви хочете ще придбати, то покваптеся. Ще до кінця тижня цього ми відправляємо. Ну, а з понеділка вже всі залишки висаджуємо у горщики. Як бачите, по мультифлорі зовсім трошки вже, багато сортів вже зовсім закінчилися. Так, зараз покажу, як ось виглядають саджанці. Мультифлора ось такі череночки йдуть в двох варіантах.
Ті, що дорожчі від Вітрофлори, вони йдуть ось в такій таблетці. Виглядають ось так. Нагадую, якщо живці з бутоном, то обов'язково бутони видаляємо. Ми зараз всі бутони стараємося обрізати. Ну, якщо вам вже потрапив такий живець, то обов'язково всі бутони зрізаємо. Так, і на днях ми тут отримали ще три сорти мультифлори і один сорт крупноквітковий. Тож цих сортів ми маємо по цілій касетки зараз ще. Це Цеотат Red Gold. Від Вітрофлори ми так і не дочекалися, тож придбали з іншої фірми, вони дешевше за ціною. Поставляються в такої 103 касетки, а не в таблеточках. І Сальто Віолет. Також ось такий живець. Тож, хто чекав ці сорти, якщо бажаєте, будь ласка, вже на сайті є в наявності. Так, і Umbra Orange ще ми тут отримали також мультифлора. Так, і один ще сорт, це крупноквіткова Орландо Доре. Також зараз покажу, ось так виглядає живець. По середньо і великоквіткової є і інші сорти в наявності, які ми раніше отримали. Також ціна залежить від виробника, від Вітрофлори, живців йдуть дорожчі. І ось так от виглядають в таблетиці. Так, і крупноквіткова серія Космо. Ось так виглядають живці. Так, далі у нас це пеларгонія. Пеларгонія зональна в наявності є, і декілька сортів ще й міжвидової є. Це серія Чемпіон, Каліопе і Галаксі, там по декілька кольорів. Це у нас під номером 664, таким з гарним пестролисним листком. Кого цікавить, будь ласка, є на сайті. Так, ну а всі сорти, які є в наявності, ви можете передивитися на сайті. Посилання на сайт буде, як завжди, в описі під відео, в закріплених коментарях і також зараз на екрані. Придбати можна пеларгонію як окремо по сортам, так і збираємо набір із 6 штук. В наборі буде 6 різних сортів.
Якщо замовлення набори, то по наборам можете писати свої замовлення мені на Viber. Viber буде також на екрані. Окремо по сортам, будь ласка, тільки через сайт приймаємо. Наступна рослинка, яку хочемо показати, це фуксія. Фуксія у нас висаджена в 9-й горщик. Також сорти всі є на сайті. Можна придбати і окремо по сортам, і набором збираємо. Кущики всі пишненькі, багато вже з квіточками, деякі на бутонах. Є такий сорт з варієгатним листячком, це Том Вест, це ампельний сорт. Всі інші це кущові сорти. Ось такий кущик це з останньої партії, вони менші, але також всі на бутончиках. Тож, кого цікавить фуксії, будь ласка, заходьте на сайт і вибирайте сорти. Так, далі покажу пару горщиків інших рослинок. Це ось у нас лізімахія, такі кущики, ще називаємо вербейник. Також на сайті маємо. Також в наявності є декілька сортів біденців. Ось 478, це у нас 476 Голден. Дуже гарний сорт, дуже гарно кущиться, розростається. Можна як і для вазонів, так і для клумб. 474. Біденс висаджений в горщики і в десятку, і в дев'ятку. Ті, що менші, ті йдуть уже по розпродажу. Є ось такий біленький 475. Тож зверніть увагу, що є однаковий сорт, а ціни різні. То залежить від горщика і вже йде ціна знижена. Ось так виглядає горщик дев'яточка і вже по знижці, по розпродажу такі кущики. Їм вже в цьому горщику замало місця. Біденс любить великі горщики, а ще й краще це, коли висаджують їх в відкритий ґрунт. Так, і пару горщиків лобелій покажу. Синенькі парочку сортів, лобелій мало вже в наявності залишилось, але ще декілька горщиків є. Так, ось така голубенька Hot Water Blue 480 номер на сайті. Так, і така ще новиночка у нас цього року під номером 490, така біла блакитна Blue Crest. Також ось такі гарні кущики.
Лобелія в 9-му горщику. Також трохи залишилось ще гвоздички багаторічні саджанців. Залишилось небагато сортів, по знижці вже. Можна трошки там і окремо по сортам, ну а так наборчики або з 5, або з 8 штук збираємо. Всі майже вже квітнуть або на бутонах, декілька сортів ще не квітнуть, а так уже всі на бутончиках. Також потребують уже висадки в ґрунт. Ось так виглядають саджанці. І декілька тут ще є в горщиках. Тут залишилось небагато сортів і по одній-дві штучки ось так виглядають кущики. Це 12-й горщик. Це от Еліс сорт. Так, і по лавандочки. Лаванда є 4 сорти зараз в наявності. Є і п'ятий, це Едельвейс білий, ну його там залишилось або 2 або 3 горщика. То не знаю, коли відео вийде, може вже й не буде в наявності, то показувати не буду. Так, Палатіум Блонд з варігатним листячком є в наявності. Ось такі кущики, є більші, є менше, також горщик більший, менший, ціна трошки там відрізняється, тож будьте уважні. Наступний сорт це Віра. Так от виглядають кущики. Лаванда також уже, звичайно, потребує висадки. Лаванда не любить маленькі горщики, тож вже пора висаджувати в ґрунт. Так, наступний сорт це Ніко. Він уже такий з колосками. І останній сорт це Прованс. Так, зараз ще покажемо, як виглядають бальзаміни на продаж. Всі сорти, які доступні до замовлення, також ви зможете подивитися на сайті kvitkadnepr.com.ua. Деякі сорти вже, як бачите, з квіточками, деякі на бутончиках. Висаджені кущики у горщик 10, це 400 мл.
Ось так виглядають кущики. Кущики всі пишненькі, гарненькі. Це новогвінейський бальзамін. Бальзамін любить напівтінь, на сонечки рости ця рослинка не буде. Також влітку обов'язково обробка від кліща. Ось такі гарні квіточки у серії Рококо. Вони такі йдуть трошки хвилясті. Дуже гарний сорт, сортосерія гарна. Також в наявності маємо саджанці фікусів. Зараз покажу, які сорти у нас є в наявності на сьогодні. Це Абіджан. Ось таким темним листям. Дуже популярний сорт. Беліс. Ось так виглядають саджанці. Наступний сорт Тінеки. Далі в нас робуста. Робуста також є і у горщиках. Зараз покажу вам. Так, і в саджанцях також є одрі. Ось так виглядають саджанці одрі, дуже гарна коренева. Так, і в горщиках ось у нас є робуста, декілька горщиків залишилось. Горщик 12, це літровий. Ось такі кущі вже. Так, декілька кущиків є одрі.
Одрі тут маленькі вже залишились по знижці, і Натася є. І ще також декілька горщиків залишилось. Так, ну і останнє, що ми хотіли вам сьогодні показати, це традесканція. Традесканція є трошки і касетної розсади. Тут це нанук в касетній розсаді, ось так виглядають саджанці. Потім паліпума і сіламонтана. Всі інші у нас в горщиках. В горщиках виглядають так традесканція. Сорти, які є в наявності, також ви можете подивитися на сайті. Нагадую, сайт kvitkadnepr.com.ua. Посилання будуть під відео і в закріплених коментарях. Ось так альбовітата виглядає. Горщики дев'ятка або десятка йде, паліпума, зібріна. Так, друзі, ну на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Всім дякую, хто додивився до кінця. Якщо когось зацікавила якась рослинка, будь ласка, запрошуємо робити замовлення. Замовлення приймаємо на сайті. Якщо це набори, можете писати на Viber або Telegram. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі на нашому каналі.